Привіт, привіт, друзі! Сьогодні я буду грати знову в Standoff два.
Знімаєш відео?
Угу. Я е, вибачте за той голос на фоні. Будь ласка, не шуміть.
Давайте ледь не
Ваня, не шуми. І я зараз буду заходити вже. Тер... Спецназ, спецназ. Е, о, П дев'яносто беру.
Дивись! Я тут вообще.
Зевану квочес. Де ці шизануті дебіли?
А вони, а вони бачать тебе?
А-а. О. Мене за В П снайпнули. Е.
Що?
А як за КР? Вони мене з калаша розстріляли.
Я не знаю, що вони з тим козлом зробили, Микола.
Ні, просто
О, хедшот, хедшот!
Ой, дякую. Ой, дракон. Дякую.
Я нема покажу.
Все, я погнала,
Де ті долбані тери?
треба буде, потім, якщо що, розберемося. Хорошо? Да. Все, Микола.
Де? А, чомпі? Не, ну дебіли чисто люблять пешки. Мені останнім часом ду... Двох! Двох!
А вони бачать тебе?
Веронік, вони мене не бачать. Ну ми програємо. І... Да.
Давай, лягай сюди, буду робити тобі масаж, Саша. Добре?
То...
Я розумію. Мені
М.
Тобто мені кейс дали. Мене буде підтримувати моя кузина. Підтримай мене. Раз, два, три. Бог любить тройцю, Бог любить тройцю.
Тройку. Бог любить тройцю, Бог любить тройцю. Бог любить тройцю.
Е.
Не пощастило.
Блін. Вибачте за паузу.